Беремо один стакан рису, висипаємо. Кидаємо французьку гірчицю, пів ложки. Кидаємо одну ложку спецій. Спеції я брав різні. І виливаємо пів літри водички нашої. Хопа. І гарно все перемішуємо. Беремо таку сільську молоду курочку. Мама із села передала. Беремо спеції, висипаємо і натираємо нашу курочку. Погнали! Беремо наш рукав. В цей рукав виливаємо рис із водою. Кидаємо моркву, нарізав моркву. Кидаємо цибулю чотири кусочка. І кладемо нашу курочку. І ставимо в духовку на одну годину. Курочка молода, має запектись хорошо. Друзі, я вже з духовки витягнув наше м'ясо з рисом. Рис пропікся і м'ясо також пропеклося, те, що треба, я вже тут збоку пробував. Дивіться, поставте свою оцінку від одного до десяти. Дивіться, смакота. Але для перекусона це мало. Погнали далі робити перекусончик. Дивіться. Смакота.